Усім відомо, що сучасні діти відрізняються від інших поколінь. Вони на «ти» із гаджетами, швидко знаходять потрібну інформацію в інтернеті, часто непосидючі, і їм краще розв'язати 20 прикладів через планшет чи телефон у формі цікавої гри, аніж записувати так багато у зошитах. Жмеринські вчителі, які працюють за новим державним стандартом, активно використовують у своїй роботі сучасні технології інтерактивного навчання. Це сприяє не тільки кращому засвоєнню інформації на уроках під час дистанційного навчання, а й формує критичне мислення у дитини, розвиває пам'ять, уяву, фантазію та власне бачення.
Взагалі зараз неможливо уявити сучасного учня просто з книжкою, підручником. Тому на своїх уроках використовую різноманітні інтернет-ресурси, діти їх дуже люблять, і це є мотивацією, тому що знають, що за гарну роботу вони отримують гарне і цікаве завдання. На своїх уроках використовую Ведво, Live Worksheets, Kahoot, Quizizz, і різні програми, і «Країна мрій», а також використовую мультимедійну дошку. Дуже зручно, що при час дистанційного навчання теж ми можемо навіть діагностувальні роботи давати онлайн, і це дуже зручно і перевіряти, і дітям не потрібно писати, а потім фотографувати.
У Жмеринці завдяки підтримці депутатського корпусу за кошти місцевого бюджету постійно оновлюється матеріально-технічна база закладів освіти. Особливу увагу приділяють початковій ланці нової української школи. Мультимедійні дошки, сучасні меблі, ноутбуки і планшети, а також навчально-дидактичний матеріал як електронний засіб навчального призначення на кожен предмет із цікавими завданнями на різну тематику. Для жмеринських ліцеїв придбали мультимедійні веб-ресурси на флеш-накопичувачах КМ Media at Profi, рекомендоване Міністерством освіти і науки України. Новітні технології дозволили оживити всі сторінки книг в буквальному сенсі слова у формі відеоуроків.
Отже, флешка країни мрій, вона в себе вбирає матеріал, який ми підготується календарно-тематичне планування. Для цього у нас є інструкція, перечитуючи, дає ключ, в який ми заходимо в країну мрій, куди ми можемо зайти на уроки, підготувати той матеріал. Є каталог цього матеріалу, де ми вибираємо. Також по каталогу можна вводити його в інтернеті, вводячи ключ, і знаходити матеріал до уроків. Коли ми готуємося до уроків, можемо використовувати як відеоматеріал, як теоретичний матеріал, практичний матеріал. Підсумок цієї теми, як заключене, де діти знову ж таки можуть повторити, що ми вивчали, готуючись уже до діагностичної роботи.
Фахівці видавництва створили навчально-освітню систему, що містить понад 2000 відео та анімаційних роликів до 36 наскрізних ліній 7 освітніх галузей. Створено мультимедійне наповнення з урахуванням компетентнісного підходу згідно до вимог нової української школи та згідно вікових особливостей дітей.
Посібники видавництва та відеоуроки є незамінними помічниками при вивченні англійської, української мови, математики, виконанні цікавих завдань з усіх предметів початкової та середньої школи.
Інтерактивні технології дітям дуже подобаються, тому що це сучасні діти, вони це з задоволенням виконують різні завдання. По-перше, вони розвивають мислення, логіку, залежить від завдань, які завдання. Дуже багато інтерактивних платформ, які зацікавлюють дітей, і вони зараз сучасні, такі, що дітям це дуже подобається.
Систематична робота, інтерактивні підходи, сучасні технології і методики дозволяють зробити освітній процес не просто цікавим і змістовним, а й виконують основну роль у навчанні, готують дитину до життя, розвивають здібності та інтереси, необхідні для свідомого вибору професії та життєвого шляху.